Російські прапори, які познімали наші воїни в Покровську, та іноземні найманці на службі армії ворога. Ситуація на Покровському напрямку досі складна, однак нашим бійцям потрохи вдається просуватися у бік центру міста, знімати російські триколори, які окупанти розвісили для медійної картинки, нібито взяття міста під контроль, і знищувати вже навіть резервну армію ворога, зокрема сімдесят шосту дивізію В Д В, яку окупанти притримували для основного удару по місту. Спеціальна кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко докладно розкаже, як українські воїни борються за Покровськ нині.
Прямо рухаємося до наступних будинків, виходимо на вулицю і будемо повертати наліво.
Командир роти полку «Скеля» уважно дивиться на екран. Тепловізійна камера дрону супроводжує двох його бійців на позиції по Покровську.
І повертаємо наліво, наліво, як прийняв.
На стрімі, що передає наш дрон у штаб, видно лише понівечені будинки, десь між ними намагаються пройти і лишитись непоміченими українські штурмовики.
Надіті на них антидронові плащі, які не так пропускають тепло, відповідно, їх не так видно.
Українські воїни вже встигли закріпитись на північних околицях міста, а значить зруйнувати плани росіян щодо повного захоплення Покровська.
Противник, якому вдається перейти через желізну дорогу, о, живе. Ну, я скажу, якщо ми його не виявляємо із-за погодних умов в туман, то він там живе дня два.
Тепер задача штурмовиків потроху рухатись вглиб житлової забудови, вірніше того, що від неї лишилося.
Дуже багато нових груп заведено ближче до центру міста.
Зранку сили оборони відбили чергову серію штурмів Покровська. Росіяни тут вже задіюють резерви, аби не дати просуватись нашим військам по місту. Кілька механізованих підрозділів ворога наші воїни вже знищили.
Там цвинтарі. Там цвинтарі.
Тепер позиції українських підрозділів штурмує сімдесят шоста російська дивізія В Д В, стверджують у силах оборони. Але й резерви у росіян теж не бездонні. Через великі втрати, а це до сотні солдатів лише за добу на всьому Покровському напрямку, російські командири все більше задіють на фронті іноземних найманців. Ось двоє з них щойно бійці «Скелі» привезли.
В нерівному стрілецькому бою два військовослужбовця знищили три противника ворога і двох взяли в полон. Перебуваючи самі трьохсоті, виявили їх, зв'язали, взяли в полон. Службовці не являються представниками Російської Федерації. Вони заключили контракти, так як під час полону, взяття їх в полон, були виявлені документи, які підтверджують те, що вони підписали контракт заради грошей та громадянства.
Посвідчення Колумбійця.
Республіка Коламбія. Клас. Як доказ просування наших військ у Покровську – затрофейні російські триколори. Ті самі, які росіяни на камери розвішували по місту, аби створити картинку повного контролю над Покровськом. Тепер вони тут, у бійців полку «Скеля».
Даний прапор противника був е, затрофеєний на вулиці Молодіжній. Е, противник, е, група Д Р Г, вискакувала на наші позиції, і вони намагалися, е, так скажемо, вивісити для підтвердження того, що вони там знаходяться. Е, ми під цей час е, виявили групу. Група була повністю знищена, прапора позабирали. Достіження того, що ти забираєш противника прапор, це, як знаєте, бойовий прапор бригади. От тільки ти в бригади прапор забрав, бригаду розформували. Так же ж?
На столі поруч з прапорами документи знищених в Покровську росіян. Тут паспорти, військові квитки, банківські картки і ікони.
На Покровську, на Покровську це була диверсійна група. Я так розумію, що це був їхній розвідвзвод. Вони намагалися зайти до нас в тили, але ну, нас хлопці працюють дуже професійно.
На тлі нашої розмови постійно чуємо команди в радіостанцію, які віддає командир своїм штурмовикам. Аж раптом тиша. На екрані вибух. Ворожий дрон помітив групу і вдарив по ній.
Ні, він живий, живий. Кричи. Нога, каже, нога. Нога, нога. Дід, в коробочку, в коробочку, і турнікет, турнікет. Дід, дід, цілий, цілий, все добре, ти цілий.
Один з бійців отримав легке поранення руки, інший – ніг. За ними відправили евакуаційну машину. Її теж у суцільній темряві веде тепловізійна камера дрону.
Чіпай коробку, не чіпай коробку. Пускай їде, пускай їде.
Просування у Покровську насправді дається ціною надзусиль українського війська. Хоч скільки б росіян не знищували, окупанти шлють нових.
Завжди одна і та сама тактика – це люди, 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 люди. Вони їх шлють на м'ясорубку, ми їх нищимо, вони шлють ще.
Логістика для сил оборони все ще продовжує бути складною задачею через дії російського безпілотного угрупування «Рубікон», яке зараз сконцентрувало свої сили саме на Покровському напрямку. Але наші воїни продовжують операцію в місті, бо поряд сусідній Мирноград. І якщо впаде одне місто, за ними впаде й оборона іншого, кажуть у силах оборони. І саме цьому намагаються запобігти. Юлія Кирієнко, Олександр Шиян, Олег Мостовий, Т С Н, один плюс один, Марафон.